У Херсонській початковій школі номер 25 свято останнього дзвоника об'єднали із заходом «Рух – це здорово». Тут для школярів провели спільну руханку. Були на ній і учні різних херсонських спортивних шкіл.
Вони таким чином привітали і нас теж зі святом, з цією всеукраїнською акцією «Рух – це здорово». І самі долучилися разом з нами до цієї акції. І нам дуже це було приємно, оскільки наші дітки змогли побачити, яких успіхів можна досягти, якщо професійно, постійно, систематично займатися спортом.
Кіра Мєзінцева розказала, що спорт їй подобається, раніше займалася танцями.
Мені подобається займатися спортом, тому що рух – це життя, здоров'я.
Захід організований комітетом з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки, сказав Юрій Кан.
Одночасно по всій нашій державі відбуваються різноманітні фізкультурно-спортивні заходи в закладах загальної середньої освіти, в закладах професійної освіти, в дитячо-юнацьких спортивних школах. По всій нашій області, практично в усіх навчальних закладах відбуваються різноманітні заходи. Вони традиційні для кожного навчального закладу.
На водній станції у Херсоні вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл показали своє вміння у веслуванні на байдарках, каное та на човнах «Дракон».
Це цікаво і це приносить задоволення, особливо влітку, коли ти біля води.
Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.